Все, що сьогодні відбувалося під час сесійного засідання, Сергій Надал називає провокацією. Російські ЗМІ активно поширили інформацію про штурм міської ради в Тернополі і тим самим вкотре підкреслили дестабілізацію ситуації в Україні. Хто ж організував і кому такі події були вигідними, нехай з'ясовує міліція, каже міський голова.
Коли було мирне населення, керівництво обласної міліції стояло збоку і на це не реагувало. Я думаю, що це тепер без реагування не залишиться. Питання будуть ставитися як від міської ради, так і від представників громадських організацій, які були побиті там невідомими людьми. Тому що я маю інформацію, що було ряд людей затримано, в одного з них вилучений пістолет. Я хочу бачити, наскільки це буде задокументовано, чи це знайде відображення в порушенні кримінальної справи. На це все хай дає відповідь міліція. Так само, як і нехай шукають тих винних, хто понищив майно громади. Звичайно, ми відновимо ті розбиті вікна і двері, але компенсацію це будуть проводити ті, хто це зробив. З тої інформації, яка є, це люди, які наняті кримінальними елементами. Я думаю, що в ближчому часі можна договорити про організаторів, про учасників цих акцій.
Усі проблеми, з якими сьогодні прийшли на сесійне засідання тернополяни, розглядатиме спеціально створена у міській раді комісія. Впродовж місяця кожне з озвучених людьми питань ще раз вивчать. Якщо знайдуть порушення, попередні рішення депутатів скасують. Інформацію про результати роботи комісії оприлюднять вже на наступній сесії. Сьогодні ж на засіданні прийняли ряд важливих питань.
Було прийнято зміни до бюджету міста Тернополя, де передбачено додаткові кошти на ремонти доріг, на ремонт навчальних закладів, кошти на надання гарантій для отримання кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку у зв'язку з зміною курсу євро. Було прийнято схему санітарної очистки міста Тернополя, яка ляже в основу проведення конкурсу на збір і вивезення твердих побутових відходів, яка є надзвичайно важливим документом, який вимагає закон про благоустрій. На превеликий жаль, більшість міст в Україні його не мають. Не мав його і Тернопіль, сьогодні воно є прийнято. Крім того, було прийнято ряд інших важливих господарських питань.
Аби вшанувати пам'ять усіх, хто загинув в Другій світовій війні, 8 і 9 травня у Тернополі оголосили днями жалоби. Відповідне рішення прийняли сьогодні на сесії. В місті не проводитимуть масових святкових заходів та приспустять прапори.